Вітаю! Хочу поділитися з вами чудовою новиною. Нам вдалося знайти двох братиків – дев'ятирічного Артема та одинадцятирічного Богдана, які перебували у розшуку з березня дві тисячі двадцять другого року.
Нам вдалося дізнатися, що Артемчик та Богданчик зараз перебувають у тимчасово окупованому Маріуполі. Живуть вони разом зі своїм дідусем. На жаль, їхня бабуся померла, але найголовніше, що вони все-таки перебувають з рідною людиною, що ми знаємо, що з ними все гаразд.
Історія Артемчика та Богданчика дуже непроста. Подробиці нам розповів чоловік, який до війни мешкав у Маріуполі, у тому самому будинку, де і Артем з Богданом. восьмого березня двадцять другого року у будинок, де жили хлопчики, влучив снаряд. І, на жаль, батьки Артема та Богдана загинули.
Вони точно загинули під час бойових дій з сьомого на восьме березня. сьомого ввечері вони, ну, чоловік і вона просили допомогти, крики якісь були, але люди боялися виходити вночі на вулицю, і вже вран-, вранці восьмого березня вони побачили, що, е, вона і він, ну, тобто чоловік і жінка, знаходяться біля під'їзду там, з травмами.
Ось фото будинку і місце, куди влучив снаряд. Там саме була квартира, де жили діти. Але якраз у момент, коли усе сталося, Артема та Богдана, на щастя, не було вдома. Але водночас з того дня про них не було відомо нічого, вони вважалися зниклими безвісти. А пан Ігор не залишився байдужим до долі маленьких братиків, став їх розшукувати і ще весною двадцять другого року попросив нас про допомогу у розшуку і дуже тепло відгукувався про хлопчиків та їхню маму.
Це були дуже добрі сусіди, це доб-, дуже добрі діти були. Е, мати дуже, е, слідкувала за ними, вона вкладала в них душу, вона, діти були охайні. Дуже цікаві, діти малі взагалі був дуже такий привітний, вітався взагалі, я завжди проходив, по голові там гладив і так далі. Дуже гарні хлопці, ще було, знаєте, приємно дивитися, вони, е, як брати, дуже любили друг друга. Це, е, відчувалося, що це, це брати.
Понад рік про долю хлопчиків не було відомо практично нічого. І от у цій непростій історії пошуку нам дуже допомогли спеціалісти зі спільноти Osint Flow. Якщо коротко, OSINT-розслідувачі – це фахівці, які за допомогою певних технологій шукають та аналізують інформацію, що є у відкритих джерелах, наприклад, у ЗМІ, на форумах, сайтах, у месенджерах і, звісно, у соціальних мережах. Отже, спеціалістам з Osint Flow вдалося розшукати старшу сестру Артема та Богдана, яка зараз живе за кордоном, і зв'язатися із нею. І от вона розповіла дуже важливі подробиці. Це фрагмент переписки із сестрою хлопчиків.
Знаю, що приблизно восьмого березня моєї матері не стало. Діти були в домі навпроти у якихось знайомих мами. Коли я виїхала, ми дізналися про її смерть та почали шукати малечу. Десь всередині квітня ем че ес так званої Де Ен Ер сказали, що діти в лікарні в Донецьку, куди їх вивезли начебто волонтери. Потім бабуся з дідусем поїхали та оформили опіку, забрали діточок. На жаль, бабусі раптово не стало. Діти залишилися з дідусем.
Також сестра хлопчиків повідомила найважливіше: з Артемчиком та Богданчиком усе гаразд, вони живі, здорові і живуть зі своїм дідусем. Ця історія пошуку завершена і, на щастя, зі щасливим фіналом. І, звісно, дякую кожному з вас, хто долучався до розшуку Артема і Богдана. Дякую за вашу участь і небайдужість. Принагідно прошу також долучитися й до пошуку дітей, які досі перебувають у розшуку. Їхні фото ви можете подивитися на сайті Служби розшуку дітей. Будь ласка, вдивіться в їхні обличчя. Якщо ви когось упізнали, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.